Перед додаванням горіхів до тіста їх потрібно обов'язково підготувати, для того, щоб вони не зіпсували тісто і робили саме акцент, а не були частиною тіста. У мене тут волоські та ліщина, але в принципі таким чином ми готуємо будь-які горіхи. Отже, погнали! Неважливо, чи ви купували горіхи, чи у вас свої, але після того, як ви їх почистили, обов'язково потрібно промити. Помиті та просушені горіхи подрібнюємо так, як у вас вказано в рецепті. Але тут зауважу, якщо вам потрібно горіхи, щоб вони були в крихту, в такому випадку ви спочатку обсмажуєте їх і тільки тоді перебиваєте чи перемелюєте на дрібну фракцію. У випадку, якщо вам потрібно, щоб частинки горіха відчувалися в готовому виробі, спочатку подрібнюємо ножем або чим вам зручно, і лише потім обсмажуємо. Я обсмажую на пательні, тому що мені таким чином легше контролювати цей процес, але можна це робити як в духовці, так і на пательні. Під час подрібнення є деякі маленькі шматочки, які відколюються, також відходить трішки шкірки, і як би ви не перемішували, не розмішували під час цього обсмажування, маленькі частинки обов'язково підсмажаться більше, а подекуди і пригорять. Це абсолютно нормально. І щоб оте все сміття, яке відшарувалося або трішки пригоріло, не потрапило до тіста, відкидаєте горіхи на друшляк, можете струсити, але краще гарно вимішайте. І в результаті цього вимішування ваші горіхи будуть чистенькі, все, що не потрібно, ось лишається на столі, а в тісто йдуть тільки чисті, смачні підсмажені горіхи. Якщо подрібнюєте горіхи в блендері чи на м'ясорубку, в такому випадку ви спочатку обсмажуєте, пропускаєте через друшляк, а потім тільки подрібнюєте, для того, щоб оце все туди не пішло. Сподіваюся, що це було толкове відео, яке потрапило вам у стрічку. Всіх обіймаю і гарної випічки!